Вівтарні брати міністранти, лиш там не засядьте у захристі, йдіть сюди ближче. Дорогі дякулі, всі учасники служби Божої, хто в храм прийшов, а хто не прийшов і дома молиться через трансляцію. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Ну що, поволі ми прийшли до кінця робочого тижня. У цю п'ятницю ми слухаємо дуже гарного апостола. Чули, як завершувала Корнелія. Залишіть неправду один он чому, якщо ви християни, кажіть правду. Діла поганські нехай вже будуть у вашій минулій історії, Бог милосердний із тим знає, що робити. Кажіть одне одному правду. Ну а Євангеліє – неймовірна притча, яка розкриває історію спасіння, зокрема про глухий нарід. Глухий нарід. Бог посилає посланців, Бог промовляє, а народ не чує. І сьогодні церква згадує пам'ять святого священномученика Фоки. Колись ми святого Фоку, священномученика, святкували коли? У жовтні. А тепер ми нормально у вересні святого священномученика Фоку святкуємо. Ну і це один із перших священномучеників. Він став єпископом свого рідного міста, в якому народився. Місто називалося Синопа на Понті. Понт – це не так, то понти, як ми кажемо. Понт – це місце Чорного моря, так? На Чорноморському узбережжі візантійське місто, майбутнє візантійське деще місто Синопа. І там він у 117 році загинув як єпископ-мученик. А це означає, що його вчителі, його формація встигла бути у апостольські часи. Ми знаємо, що біля 100-го року помирає останній апостол Іван Богослов. А якщо у 117 році, на початку гонитви такої активної християнства він помирає, то значить він є свідком іще учнів, апостолів і, можливо, навіть зустрів когось із апостолів за свого життя. Але чому згадую за священномученика Фоку? Досить така цікава його життєва історія. Він став єпископом у своєму місті, а вони мали сад. І він там вирощував, видно, там мав таку схильність, таке хобі вирощувати. Знаєте, що раніше єпископи не мали так багато адміністративної відповідальності, церква як така ще не була сформована, храми, диякони, іконографія. Все таке було у стадії формування, але він добре усвідомлював, що він належить до життя у Христі Ісусі, Він очолив ту помісну громаду, єпископів було більше, майже в кожному місті був єпископ у той час. Так? І що він робив? Він мав сад, вирощував і був особливий тим, що давав гостинність. І люди приходили, сідали. Знаєте, що раніше люди так швидко не рухалися, і місто, очевидно, було прохідним, і він запрошував, люди сідали, він годував і починав з ними розмову. І можемо так казати, що через таку практичну пасторацію, сідаючи з людьми за столом, і ви зверніть увагу, що коли читаємо Євангелія, ми зустрічаємо, що часто Ісус Христос у дуже такий практичний спосіб, коли люди гостяться, починає щось питати або щось говорити. І цей Фока, єпископ свого міста, він запрошує людей, сідає з ними і розмовляє. Як наслідок, багато людей він розполагає. Люди відкривають своє серце. Знаєте, що коли кажуть там пости, одне, друге, третє, кажуть, що от пости, і кажуть, до серця мало інша дорога. Від вуха до серця скорше, ніж від шлунку до серця. Хоча шлунок до серця ближче. От скільки треба від шлунку до серця? От десь стільки, да? А від вуха до серця десь стільки, на мій ріст, да? От стільки. І все-таки від вуха до серця ближче, ніж від шлунку. А він спочатку дав наїстися шлунку, а після того люди відкривали вухо і запрацювало серце. І так собі, збираючися думками сьогодні про ту його гостинність, намагаєшся собі відтворити, як цей Фока запрошував, як то виглядав його двір, або як то виглядав стіл, або яка там погода була, всі інші речі. Я собі пригадую всіх тих людей, які колись мені давали гостинність. І я згадую, що родина моєї бабки зі сторони мами, це була неймовірна і є, у тітках, хто живе і надалі, дуже неймовірно гостинна родина. Я пам'ятаю, що всі хотіли прийти на гості, коли якийсь праздник, та обов'язково. І я відчуваю, так, буду відвертий, що люди трошки зловживали тим. Люди зловживали. Бо тоді на столи все ся клало. Бабка, дідик, ну то всіх гостили. І розумієте, ну я пам'ятаю, що ті люди, які до них приходили, щось я не дуже пам'ятаю, щоб ми ходили до них, але до них усі приходили, браття, сестри. Це також важливо. Якщо ви когось, а й у вас така ситуація.
То добре. Але якраз, слухайте, Євангеліє каже, що дай тому, від кого не чекаєш, що очікуєш. І дуже таким, знаєте, неймовірним таким для мене було також свідоцтво моя хресна покійна, Царство їй Небесне. Так се стало, що мене батьки без, ну, не батьки, а тітка мене без дозволу батьків дала на музику. А інструмента ще вдома не було. І я йшов до хресної, потім уже інструмент дома був, я все одно йшов до хресної. Знаєте чому? Бо я прийшов, батьки були на роботі, і в неї все був смачний обід. А доки я обідав, то вона мені взяла та почухала топанки. А туди, якщо було холодно, ну то вже виходив, ой, чекай, та ще мені й кремом намастила руки. Я вам скажу, тепер згадуючи той будинок, ну той будинок, одна людина назвала, як увиділа такий не дуже файний будинок, так по-закарпатськи каже, куріпінтьов. Такий, знаєте, курятник такий. Будинок не дуже виглядав, але чомусь мене дідваком туди тягло до того будинку. І ви розумієте, там на столі щось було дуже важливе. І тепер уже ми собі так, думаючи, як і з ким ми проводимо час, з ким ми п'ємо каву. Да, ми вже так п'ємо з ким каву. І ще щось робимо. Добре, вдома, можливо, хтось із вас це робить. Якщо ви готуєте гостину святкову та пригостите, благослови, Господи, ці дари, які ми споживаємо. І дуже добре, якщо скажете, благослови цих людей, наших гостей, які зійшлися. Але коли ви п'єте каву або зустрічаєтеся у піцерії, ви кажете, благослови, Господи, ці дари. І тих, хто це зібрав. Та ні, бо я за то заплатив, або за мене заплатив, або пополам. Браття, сестри, то все одно дари Божі. І знаєте, що, думаю, бракувало в тій родині, дуже гостинній, всі йшли і, чесно кажучи, зловживали, бо приходили лише так, лише треба було дати знак, що у нас щось, вони одразу приходили. От бракувало однієї речі, бракувало то, що було у родині священномученика Фоки. Ми ся сходили, люди смачно їли. Бабка і потім тітки дуже добре варили. Але я не пам'ятаю, щоб ми колись зайшли, були ці слова «Благослови, Господи, ці дари, які будемо споживати, благослови наших гостей». Це зовсім інакше, коли ми просимо благословіння для тих людей, і вони розуміють контекст, вони не просто прийшли, а ми визнаємо, що ми ся потрудили, ми наварили, ми не шкодуємо. А вони дійсно не шкодували, люди великого серця. Але, Господи, ми це визнаємо, що Ти нам це дав, і ці люди, які прийшли, дорогі для нас, поблагослови їх. Ну, тоді вже зовсім інакша атмосфера. І мушу сказати, що ми ще по-християнськи не вміємо навіть каву випити. Ну, я часто випиваю каву, бо це такий спосіб комунікації сьогодні за кавою щось порішати, я намагаюся навіть цоркнутися із людьми з кавою. От цоркнутися, кажу, о, так уже приємно, дякую, не Бог благословить. В кінці най Бог благословить, якщо мене людина пригостила. Ну, слухайте, давайте ми будемо щось міняти у кав'ярнях. У кав'ярнях не треба соромитися, перехреститися і сказати: благослови Господи тих, що зібралися за цим столом. Ваша подружка, може, ніколи не чула, що будь ти благословена та, що зо мною каву п'єш, хоч ви вже, може, і 10 літрів її випили. Дорогі сестри, давайте, не смішно, це серйозно. Давайте ми, чому важливо згадувати пам'ять цих святих людей, які проживали своє християнство в такий практичний спосіб. Бо ми від стола гостинного нікуди не дінемося, а то є місце, де працює не лише шлунок, кишківник і нирки, а то місце, де може запрацювати вухо і серце. І так цей чоловік, життя якого обірвали мучеництвом, розполагав людей, їхні серця спроваджував до Господа Бога. Сьогодні є багато таких людей, у яких працює і шлунок, і все нормально, і кава піднімає тиск, але серце не так робить. Чому? Ми винуваті з вами. Ми не кажемо, що це дар Божий. Дякую Богу за тебе. Дякую за це, що ми ся зустріли. Слухайте, в нас війна не закінчилася. Бог найдасть великий дар мир, про який ми згадували. Майже кожна бесіда у нас, якщо ми навіть каву п'ємо, тепер за війну. Це природньо. Ім'я Бога мусить бути там. Браття, сестри, усі наші столи, на всіх мусить прийти через наші уста ім'я великого Бога. Ми будемо благословені, якщо ім'я Бога буде ходити по всіх столах, з яких ми їмо. І всі, що в онлайні на службі, те же саме, вас тут також це торкається. Молимося і просимо Господа Бога благословіння, аби Його ім'я йшло за нашими шлунками, але особливо, аби торкалося вух і ширилося, і врятувало. Боже ім'я рятівне. Воно має силу і сьогодні, і там, де ходимо ми. Амінь.